Всім привіт, підписчики! Сьогодні у нас бургер. Помахай! І I Q Monster будуть робити круті трюки із Тіктоку. І так, перший крутий трюк. І так, I Q Monster виконує трюк. Оу, ну вийшло, вийшло. Другий трюк. Так, бургер і I Q Monster повторюють. І так, друга спроба.
Есть, есть, есть.
Вийшло, вийшло. І так, третій крутий трюк. Дивимось.
Если ты можешь кувырок, то легко сделаешь и вебстер.
I Q Monster повторює. Вийшло. І так, останній четвертий на сьогодні трюк. Дивимось. І так, перша наша спроба. Так, друга спроба. Третя спроба. Єсть! Вийшло.